Так от, дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну, то у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже 7-8, вже 9-й рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали: ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну, тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів і сказали мені те, що і так знаю. Кажуть, ну, у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну, блін, дякую, я це і так знав. Це, звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні і так далі. Бо ми колись в фільмах бачили, що за кордоном суперкруте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, перед тобою стає купа проблем, за які я зараз розкажу. Отже, коли ти попадаєш сюди за кордон на лікування, перше, що тебе взагалі збиває з ніг, це їхні купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню, тебе беруть мазки з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, взагалі там, з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіща, тому що у нас інакший мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакший, то вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти, або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат, рукавиці, бахіли, і тільки тоді ти можеш вийти, там, пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити, автомати. Ну, питань нема, дуже гарно тут це виглядає, але на що воно тобі треба, як тобі треба лікувати?